Чи не знаю.
Дивіться, так як я бачу ситуацію, на сьогоднішній день ви перебуваєте в розшуку по базі «Оберіг».
Добре.
Так.
Хай буде там, якщо це, якщо це правильно все.
Прошу? Оскільки, наскільки я, ну, наскільки я розумію, що це сталося.
Бо я знаю, що не був. Не був, то сьогодні очки взяли, спеціально вкинули. Це я знаю.
Ви у розшуку. Дедалі частіше таку фразу від поліції зі слухавки чують військовозобов'язані, які порушили або ж нібито порушили правила військового обліку. Проблематику самого поняття розшуку ми вже підіймали в наших попередніх відео. З'ясували, що визначення так званого розшуку в контексті Т Ц К не існує. Але все ж таки негативні наслідки мають місце у разі потрапляння відповідної інформації по вам у базу Армор, яка входить до системи баз та реєстрів Ем Ве Ес. З негативних наслідків насамперед актуальними станом на сьогодні є адміністративне затримання та доставлення працівниками поліції до найближчого Т Ц К та С П, а також неможливість забронюватися на підприємстві. І тут постає питання, а як виключити з цього так званого розшуку? І насправді тут досить цікаво. В постанові КМУ номер п'ятсот шістдесят в цілому то описана процедура потрапляння в розшук, а саме відповідно до пункту п'ятнадцятого керівники районних або міських Т Ц К та С П з набранням чинності указом Президента України про оголошення або ж продовження мобілізації звертаються до територіального органу або ж підрозділу поліції для адміністративного затримання та доставлення до районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки осіб, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями двісті десять та двісті десять прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення. А відповідно до пункту шістнадцятого керівники територіальних органів підрозділів поліції з настанням таких самих обставин забезпечують внесення до реєстрів та баз банків даних, що входять до єдиної інформаційної підсистеми Ем Ве Ес, до так званого армору, інформацію про осіб, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями двісті десять і двісті десять прим один Кодексу України про адмінправопорушення. Але ж щодо зворотнього процесу жодної інформації. Ну, враховуючи загальну картину сьогодення, я вже не дивуюся відсутності нормативного регулювання ряду питань в сфері мобілізаційного права. Згадати лише історію з Резерв Плюс. Для розуміння, що зазначений застосунок дійсно є таким, що надає доступ до єдиного державного реєстру військовозобов'язаних призовників та резервістів, довелося направляти запити і чекати на них відповіді. Хоча, ну, сама проблематика вирішувалась однією, максимум двома строками тексту в якій-небудь постанові чи законі. Як з'ясувалося згодом, по Резерв Плюс все добре, але нормативне його закріплення міститься в постанові для службового користування, тобто є недоступною для нас з вами. Хоча в цей самий час досі виникають питання через призму положень Конституції України, а саме маємо статтю п'ятдесят сім. Кожному гарантується право знати свої права і обов'язки, закони та інші нормативно-правові акти, що визначають права і обов'язки громадян, мають бути доведені до відома населення в порядку, встановленим законом. Закони та інші нормативно-правові акти, які визначають права і обов'язки громадян, що не доведені до відома населення в порядку, встановленому законом, є нечинними. Чи ви хочете сказати, що ні питання так званого розшуку, ні питання Резерв Плюс не відноситься до прав та обов'язків громадян? Як би то не було, думаю, ситуація по так званому розшуку приблизно така ж. Щось десь написано, але ми з вами про це лише здогадуємось.
Так і все ж таки, як зараз виключитись з розшуку? Друзі, надійний варіант лише один – вирішувати питання з порушенням правил військового обліку. А це означає йти до Т Ц К та підіймати відповідне питання. Хоча будемо відверті, якщо ви прийдете в Т Ц К та скажете, що перебуваєте в розшуку, якихось додаткових активних дій для оформлення адміністративних матеріалів від вас не знадобиться. В такому випадку почнеться складання протоколу, на підставі якого в подальшому буде винесено постанову про закриття справи або про притягнення до відповідальності. З цією постановою у вас з'являється два варіанти розвитку подій. Перший – оскаржити її в судовому порядку, з чим, до речі, може допомогти клуб юридичного захисту водія A D. Переходь за посиланням в описі під цим відео та долучайся до нашої спільноти. А другий варіант – сплатити штраф. Як правило, після зазначених дій в найкоротші терміни запис про розшук видаляється. Але ж знов-таки візьмемо, наприклад, ситуацію, в якій особа попередньо була заброньованою і наразі бажає продовжити це бронювання, але виявилось, що вона вже занесена в армор з незрозумілих причин. І такі випадки в дійсності наявні. А як ви розумієте, в ситуації, коли перше бронювання спало, поновити його не варіант, оскільки особа перебуває в так званому розшуку, йти в Т Ц К і доводити, що ви нічого не порушували, а запис є помилковим, бажаю далеко не всі. Проблематика дійсно наявна і вона досить серйозна. Рекомендацією в такому випадку буде направлення до Т Ц К та С П запиту з цілком логічним питанням, на якій підставі мене подали в розшук. Зробити це можна або в межах запиту по закону України про звернення громадян, термін на відповідь у якому встановлений законом у тридцять днів, або в разі, якщо ви заручитесь відповідною підтримкою, адвокатським запитом, термін на відповідь по якому п'ять днів з моменту отримання. Після цього по меншій мірі можна зрозуміти, що вам інкримінують, чи то на пошту не надійшла повістка, про яку ви й не знали, чи то адреса вашого місця проживання не співпадає з адресою обліку в Т Ц К, не оновили вчасно дані і таке інше. В будь-якому випадку запит на інформацію вашу проблему повністю не вирішить, але юристу чи адвокату вже буде з чим працювати. В умовах сьогодення, як бачите, незнання практичної складової правовідносин, а також нормативного регулювання тих чи інших питань може зіграти злий жарт. Тож рекомендую придбати в нашому АД-шопі корисну літературу під ваші потреби, а також долучайтеся до клубу юридичного захисту водія A D, щоб отримувати надійний захист та необмежену кількість консультацій з приводу Т Ц К та поліції від наших професіоналів.